Ні продажу алкогольних напоїв після двадцять третьої години у місті Борисполі.
Це рішення було прийнято е, в дві тисячі одинадцятому році, воно було прийнято на е, в результаті обговорення громадських слухань, які відбувалися, була висловлена думка як суб'єктів, як громадян, позиція міської ради.
Ви зараз на нараді, давайте вам
В результаті ми маємо таке рішення. Якщо міська рада приймає такі рішення, вони є обов'язковими до виконання всіма суб'єктами підприємницької діяльності, юридичними, фізичними особами. І, відповідно, органи, які контролюють дані рішення, вони зобов'язані забезпечити їх виконання.
Там, де гроші правлять балом, мова не йде про виконання рішень міської ради. Побоюючись втратити ласий шматок доходів, деякі підприємці діють по-своєму. Алкогольні, слабоалкогольні напої та пиво після двадцять третьої години продаються на ура, попри заборону. Як виявилося, провчити сміливців не так вже й просто. На попередження вони не реагують, та й на діалог ідуть неохоче. Нещодавно представники комісії із питань здійснення контролю за додержанням вимог законодавства в сфері торгівлі, ресторанного господарства та побутового обслуговування зібралися з нагоди вирішення даної проблеми. Проведений рейд показав, підприємці або глухі, або вперті. На засіданні в центрі уваги було кілька магазинів в районі Супутника, вулиць Червоноармійської, Лютневої та Островського.
У вас здійснюється звичайна торгівля в кіоску, то ви вже точно не говорите.
Ну, алкоголем і тютюном у нас нічого не здійснюється.
Та найбільше каменів потрапило до городу супермаркету «Сільпо».
Так сталося, що всі е, центр зла у нас, скажімо так, знаходиться біля сільпо. Е, Скоюються підрізи. Ми навіть е, створили в рамках м, е, сьогоднішньої зустрічі, я, ну, напевно, ми не будемо цього робити, є е, відеозаписи, які м, вилучили навмисно для, щоб для спілкування показати, можливо, е, представникам сільпо стане або страшно, або якось інакше, е, коли наносяться тілесні уш- ушкодження за допомогою ножа.
Проблема магазину не в місці розташування, а в небажанні покори встановленим місцевою владою нормам. Роман Козьяков запевнив, більшість злочинів біля супермаркету здійснені особами в стані алкогольного сп'яніння, що стає реальним від одного «так» на касі. Керуючий магазином Денис Чуйкін отримував не одне попередження, реакції – нуль. На всі питання чоловік відповідати відмовився, бо суд щодо оскарження рішення міської ради поки нічого не вирішив. Дениса Юрійовича запевнили, останнє слово буде за Борисполем, хіба якщо в суді не запахне грошима. Поки процес зупинений в часі, депутати вирішили прийняти умови нечесної гри.
Я вам заявляю зараз, З депутатом Мартишкою сьогодні ми ініціюємо депутатське звернення з приводу розташування сміттєвого майданчика на вході в сільпо. Понятно? Я побачу, на що ви подасте в суд. Ви не є стороною процесу. От ми приймемо рішення на звернення громадян, що там просять зробити сміттєвий майданчик прямо у вас на вході. І я побачу, як ви будете оскаржувати його.
Єдиний плюс для представників супермаркету – право вибору міри покарання.
Я представляю асоціацію батьків міста Бориспіль. <clears throat> Попрошу батьків, щоб організували зі шкіл. Давайте якось реагувати. Назначимо день. Ярослав Миколаївич активна людина в цьому плані. Назначимо день, давайте один пікет, другий. Просто заблокуємо вхід в сільпо і зупинимо цю торгівлю на годину. На годину. І я пропоную не в вечірній час, а в час пік.
Заступник міського голови Людмила Ковальова зазначила, що у сільпо можуть бути проблеми і без міської ради.
Реалізація і здійснення діяльності
Головою Київської обласної державної адміністрації Анатолієм Присяжнюком було прийнято рішення, що може вплинути на долю центру міста.
Треба, знаєте,
щодо вилучення ліцензій, де здійснюється реалізація алкогольних напоїв, біля, в тому числі біля закладів освітніх.
Не надо их просто все делать, чтобы быть с ними. Не умеют работать. Они не занимаются.
То у нас сільпо є одним із таких, що у вас можуть бути і на цій,
Саме ближче.
на, на, на цьому питанні проблеми. Але ми вам їх обіцяємо, бо вже у нас просто немає іншого виходу роботи з вами.
Хоче цього супермаркет сільпо або ні, але грати доведеться за правилами міської ради.
Компания «Сельпо», она ведет деятельность, которая, в принципе, он не только не совпадает и вообще противоречит тем решениям, которые приняты в городе, вообще мировой практике. Вы думаете, что вы где-то купите алкоголь там в Австрии, в Германии купите? В жизни, в ночное время ни на одной заправке вы не купите и не выпьете, ни в одном магазине вы не купите.
Контроль магазинів і супермаркету ліг на плечі міськрайвідділу внутрішніх справ, що очолює Роман Козьяков. Тепер, перш ніж продати алкогольні напої після двадцять третьої години, керівництво закладів десять разів подумає. Така дисципліна дозволить зменшити п'янство серед дітей, молоді та відсоток скоєних громадою злочинів. Ще однією проблемою є паління в громадських місцях, каже Ярослав Годунок.
Такого нахабства, яке сьогодні проявляють і підприємці, яким начхати, що курять, і як ведуть себе люди, треба вже починати щось у місті робити. Пане Роман, я ж, я не хочу просто займатися тим, я знаю, звідки береться бензин у міліції, але я вам обіцяю, що я з слідуючої неділі почну визивати на всі заклади Де курять е, міліцію. Не обіссудьте, ну давайте вже цим займатися. Штраф складає для підприємця перший тисячу гривень мінімум. Плюс для курця сто сімдесят.
Ще одним питанням на порядку денному був розгляд заяви товариства з обмеженою відповідальністю ер ес ка «Молодь» щодо встановлення режиму роботи бару клубу кафе «Авіатор», представники якого орендували приміщення, де раніше був боулінг-клуб «Конкорд» в торгово-розважальному центрі «Аеромол».
Присутствует один Шары мы сейчас уже закупили, мы обновили более сорока процентов э, шаров. Также мы производим реставрацию э, старых шаров. Мы полностью обновили, поставили а, немецкие кегли новые, которыми играют на чемпионате мира. Как бы. Говорю честно, как э, небольшой эксперт этого.
Как на духу.
А, звучит красиво, но на самом деле все, как я уже говорил, хорошо, но есть еще куда двигаться и куда развиваться.
Єдине питання, що зацікавило представників місцевої влади, як функціонуватиме заклад з десятої до четвертої години ранку, коли «Аеромол» працює до одинадцятої ночі. Генеральний директор товариства Андрій Зубок запевнив, вже заключено договір про надання окремого входу та виходу. Людмила Ковальова пообіцяла, рішення щодо встановлення режиму роботи закладу буде винесено на розгляд виконавчого комітету після письмового підтвердження керівництва торгового центру.